І переходимо до політичних новин. Північна Корея може підтримати Росію своїми військами у війні проти України. Ес бе у затримує за кордоном ідеологів війни проти України, а польські фермери знову готуються перекрити кордон з Україною. Про це будемо говорити з політологом-експертом, міжнародником Максимом Несвітайловим. Доброго ранку, пане Максиме, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Доброго ранку.
Радий, що, незважаючи на ураган Мілтон, таки доїхав до студії, незважаючи на деяких людей, яким це
Да. От, от дивіться. От, от про це буде
На відміну від
невідомо.
перше запитання.
Байдена.
От про це буде перше запитання. Байден відклав свою поїздку до Німеччини, де мав очолити зустріч контактної групи з питань оборони України. Крім цього, він не приїде і на Рамштайн через ураган Мілтон. І тут е, одразу два запитання. Це реально через ураган Мілтон, тому що дійсно синоптики кажуть, що там навіть швидкість може сягати трьохсот кілометрів за годину, і зрозуміло, що на носі вибори і треба лишатися в країні. Або друге питання, тому що Байдену нема чого сказати Україні на Рамштайні.
А, ну, дивіться, почну одразу з другого. Якби не було що сказати, він би сам не ініціював цей Рамштайн, тобто це не наша ідея.
Зрада відміняється.
Так, тобто зрада скасовується, принаймні в цьому компоненті, тому що він сам ініціював, сам ініціював на рівні очільників держав, тобто це мав бути перший Рамштайн, де були представлені саме не міністри оборони, а там президенти, прем'єр-міністри і хто там ще держави очолює.
Угу. Угу.
А, власне, тому е, точно не зрада. Що стосується цього урагану, тут е, також є два компоненти. Перше, те, що дійсно потенційно найбільш потужний ураган за сто років, як говорять синоптики. І другий момент, не менший ураган, Дональд Фредович, який <laughs> дуже активно грає на цій всій історії. Він якраз напередодні заявив, що от цей Байден, у нас ураган, людям роздають по сімсот п'ятдесят доларів, а Україні він надає триста мільярдів, так він заявив, нібито от прямо зараз, не протягом оцих років, не там з інвестиціями в оборонку Сполучених Штатів Америки, а просто триста мільярдів Байден подарував Україні, а от американцям немає що дати, і це, безумовно, тиск, тому що Байден розуміє, що Камала Гарріс разом з ним іде, і він впливає на цю кампанію також.
А він кудись їде, да? Взяв і подарував.
Тому фактично він, ну, міг і власну ініціативу проявити, але він не знаходиться під електоральним тиском. Тому, на жаль, для нас погодні умови склались несприятливо і вплинули отак навіть на геополітичні розклади. Іноді таке трапляється.
Угу.
Угу. Значить, другого саміту міру, е, миру в листопаді не буде, заявили в Офісі президента. А як ви вважаєте, з чим це пов'язано?
А, ну, перше, мені здається, його на листопад планували ще тоді, коли е, Джо Байден не зняв свою кандидатуру. Тобто, коли перший саміт проходив, він тоді ще був активним президентом, і здавалося, що от якраз до того моменту можна буде все розпланувати і ряд заходів виконати. Зараз зрозуміло, що вже, власне, він президентом надалі не буде, і тепер йде змагання між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом, і мені здається, більшість лідерів просто країн обрали для себе таку вичікувальну позицію, щоб зрозуміти, хто точно стане президентом, бо поки що все дуже близько до розкладів п'ятдесят на п'ятдесят. І сенс зараз збиратись, про щось домовлятись, коли головний світовий гравець, Сполучені Штати Америки, буквально за пару місяців може кардинально змінити свою міжнародну там політичну стратегію. Це має велике значення, тому все відкладається на після свят. Мені здається, тут знову ж таки ключова роль Сполучених Штатів Америки відіграє головну роль.
Слухайте, головне, щоб не було так, як в анекдоті. Приходьте вже після травня. Е, давайте про ще одну важливу тему. Я в новинах вже говорив, що Північна Корея може, ймовірно, направити свої війська в Україну е, воювати проти України. Про це повідомляють з Південної Кореї. А тут давайте роз'яснимо. Це вперше можлива ситуація, що інша країна вступає на боці Росії фактично війну проти України, фактично офіційно. Чи буде якась реакція наших партнерів на це?
Мені здається, швидше за все, вони сформують щось типу добровольчих легіонів задля того, щоб уникнути цього фактору офіційного входження Північної Кореї саме як сторони конфлікту. Тобто вони сформують добровольчий легіон, ну так він буде складатись з північнокорейців, але ж скажуть, в Україні, в Україні ж також є іноземний легіон, і вони таким чином будуть це робити.
Їх там нет. А, я зрозумів.
Я не здивуюсь цій історії, тому що для Північної Кореї взагалі нормальна практика здавати своїх людей в оренду. Під час будівництва стадіонів в Катарі, коли там чемпіонат світу з футболу був, вони масово здавали своїх людей в оренду в Бразилію на підготовку також до чемпіонату світу. Вони це робили. Це для них як один із шляхів отримання валюти в країну і, в принципі, це бізнес.
А що отримає Північна Корея за це?
Там, гроші, продовольство, рис, там все, що їм потрібно, це виключно just a business для них.
Зерно, зерно і буряк? Угу.
І я не думаю, що кім Чен Ин настільки ідеологічно заряджений підтримкою Російської Федерації, що він буде це робити виключно з таких, знаєте, альтруїстичних міркувань.
Угу.
Добре, давайте перейдемо до, до польського кордону. Це така зараз е, інтересна тема. Е, Справа в тому, що польські фермери знову зібралися блокувати рух вантажів через кордон з Україною. От, це відбувається вже не вперше. Скажіть, що трапляється, як з цим бути і хто на це може вплинути?
Знаєте, у нас в україно-польських відносинах ситуація дуже схожа на токсичні стосунки, знаєте, ці емоційні mm. качелі. Нам якось варто зібратись та всім разом сходити до якогось сімейного психолога, тому що то наші стосунки переживають такий підйом, де ми любимо, українці і поляки брати, у нас все так добре, там такий обмін компліментами.
Ні, дивіться, можна я тут додам, що ми дійсно, українці і поляки, фактично брати. Це просто існує якийсь певний прошарок політичний в першу чергу, так?
Ну, якщо ми говоримо саме про е, прецедент з блокуванням кордонів, то так, тому що там були і заяви не, неоднозначні то про Крим, то про Волинську трагедію.
Да, да, да.
Але якщо говоримо в цьому контексті, то тут, швидше за все, знову ми повертаємось до проблеми з Конфедерацією. Це така політична фракція ультра-ультра права в Польщі, яку підозрюють у зв'язках з Російською Федерацією.
Угу.
Там навіть називались конкретні цифри, що Російська Федерація якось там близько десяти мільйонів євро на місяць передає на підтримку оцих ось протестних деструктивних рухів, в тому числі на блокування кордону з Україною.
Угу.
І цілком можливо, що якщо в Польщі системно не підійшли і не перекрили оці е, потоки фінансування і комунікації з Російською Федерацією, то цілком можливо, що саме це є фактором, який впливає на потенційне перекриття кордонів.
Дякуємо, дякуємо, пане Максиме.
Дякуємо, Максиме.
Е, Пане Максиме, дуже інтересно. Е, Отже, ми нагадаємо, нашим гостем був політолог, експерт міжнародник Максим НЕСВІТАЙЛОВ. Дякуємо ще раз.